Слава Україні! Ну, по-перше, хотів би привітати російську морську піхоту. Так, так, вам не почулося. Саме російську морську піхоту з їхнім професійним святом. Кажуть, там на болотах День ординської морської піхоти. Я не знаю, що за морська піхота в них, бо її немає. Вона вже два рази провела ротацію особового складу. Попередні два згинули під Києвом та в наших херсонських, миколаївських степах і в Чорному морі. І будуть гинути і далі. І не буде їм місця на нашій землі. Тому вітаю вас, нелюди і мерзотники. Как вы там себя называете? Чорні бушлати? Земля вам залізобетоном. І повертаючись до наших справ, я хочу подякувати усім українцям, одеситам, в тому числі за витримку, за те, що ви просто мужньо переносите те, що сьогодні відбувається. Я знаю, і такі заявки сьогодні отримую, вірніше інформацію про те, що там за тими чи іншими адресами до цього часу або на годинку-дві вімкнули світло, або є серйозні аварії і поки що, на жаль, не вдалося щось поладнати. Я знаю адреси в Одесі та регіоні, де аварійні бригади вже втретє виїздять на місце. Вони міняють один одного, тому що дуже важкі умови і важка аварія, треба її ліквідувати. Я знаю, що електроенергія поступить до вас у будинки. Наші енергетики звитяжні і молодці. Ну і, власне, всі ми в таких умовах, бачите, як намагаюся записати для вас відео, в тому числі з машини, поки ще горить світло. Але світло душі, нашої української душі, ніхто не переможе. І зараз не буду вас заспокоювати, що завтра буде легше. Можливо, буде навіть гірше. Можливо, навіть буде важче. І будуть ракетні удари, ми це теж розуміємо, бо ворог до цього готується. З іншого боку, треба знати і розуміти те, що ми до цього готові. І не боїмося. Ну, я не знаю, я не бачу таких українців, що зараз бояться ворога. І не бояться цих умов, в яких ми усі сьогодні живемо. Ні, не існуємо. Існують вони там, на болотах, а ми живемо. Бо маємо надію і маємо віру. Маємо спільну підтримку Збройних сил нашої держави. І пам'ятаємо, наскільки хлопцям важко там на нулі. І мусимо тут своєю витримкою їх підтримувати. До цього закликаю, просити не буду. Ну, не буду просити. Просто скажу. І ще раз, ви всі молодці. Ви пишете про те, що вімкніть електроенергію там чи в іншому місці. У мене немає цього важеля, щоб його вімкнути. Працюють енергетики, ще раз хочу сказати, вони роблять все неможливе. Але всі ваші інформації, вони безпосередньо доходять до одеських електромереж. І десь вдається зразу відреагувати, десь доведеться ще потерпіти. Є аварії, є певні роботи, які необхідно провести.
І хочу подякувати тим, хто відчиняє двері сусідам, надає воду і можливість зарядити телефони. Тому що, знаєте, про нас дуже часто кажуть, що у нас хата з краю, там, на болотах. Так я можу підтвердити, у нас дійсно хата з краю. Першим ворога зустрічаю. Отож, тримаємо стрій і, і витримки вам. Ще раз витримки і подяка від щирого серця. Я сьогодні в області бачив людей, які теж живуть звичайним життям воєнного стану, з тривогами, без електроенергії, але проводять заходи, говорять про майбутнє. І таких у нас багато. Одеса була і буде українською, що б хто не говорив. Давайте посміхнемося. Бачите, якось так розділилось світло, половинка світла, половинка темна. Так от та, що темна, вона відійде, а світло залишиться. І навіть отак. Світло залишиться. Посміхайтеся, бо Україна понад усе. Ми воюємо за наших дітей. Ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. Ви – джерело усіх наших тимчасових бід, але ви постійне джерело своїх постійних бід і горя, від якого Росія розпадеться. Але то вже ваші улусько-ординські справи. Тримаємо стрій. Побачимось.